Слава Ісусу Христу! Високопреподобні отці, браття, дорогі сестри і браття у Христі Ісусі. Ось ми тут знаходимося так біля могили Ісуса Христа символічної, але пам'ятаємо, що Господь Бог для нас багато зробив і насамперед віддав своє життя, щоб ми з вами жили. І ось, оціняючи це Його діло, треба нам зробити такий висновок. Якщо Христос віддав за нас життя, то нам є для чого жити. Бо дуже часто люди забувають основне поняття, яке Христова Церква вкладає у людське життя і покликання людського життя. А основне поняття – це святість. І святість, вона не в тому, що ми геть чисто усі заповіді завжди виконуємо. Звичайно, що ми і впадаємо, і немічні, і обмежені, бо святість життя насамперед походить від святості самого Бога, тому що Він дав нам це життя, тому що Він поділився нами власним життям, тому воно святе. І то будь-яке життя людське святе. Воно недоторканне. І Бог дивиться на нас, і цю святість Він благословив і плекає. А вже ми, знаючи, як Бог освятив людське життя, тоді й дотримуємося Його слова, Його зберігаємо. І оскільки життя людське, воно належить святості. Бо сьогоднішній світ, він дуже часто говорить про якість життя. Тобто люди собі потраплять зневажати життя, бо їм чогось забракло. Наприклад, якісь труднощі, можливо, терпіння зустріли, а можливо, банально замало грошей. Не так люди про тебе говорять, і вже людина зневажає саме життя, дароване Богом. І тому сьогодні, дорогі сестри і браття, ми мусимо собі запам'ятати, що життя нам треба не шукати лише якості у житті, а пам'ятати про його святість. І тому відкинути всі інші наші турботи, переживання, всілякі дрібниці, сьогодні вони вже не мають ніякого значення, тому що Христос віддав своє життя для нас і за нас, щоб ми з вами насамперед були живі, жили повноцінним життям у Слові Божому.
Це означає, що не встигли на Великдень, то не встигли. Залишмо це все. Відкриймо своє серце для Слова Божого і радіймо тому, що Він дав нам. Бо так багато Божих дарів нас оточує і в нас перебуває. Нехай оцей символічний образ могили Ісуса Христа, гробу Ісуса Христа, нам про це постійно нагадує. Тому що перед обличчям смерті всі наші проблеми мізерніють і бліднуть. То для чого даремно витрачати час на безглуздя, як ми можемо повноцінно жити кожну хвилину у довір'ї до Божого милосердя? Слава Ісусу Христу!